Зачем менять?
Пакет запряж. Друзі, всім привіт! Приїхали ми з Віталієм в обід, сонцестояння. О, будемо пробувати ловити судака. Подивимось, що вийде. Прошлі рази у нас досить непогано судак клював саме на кислоту. А, ну, так як сонце вилізло, будемо пробувати ловити, я думаю, вже почнемо на темні приманки. Може, діло буде, а може, діло й не буде. Прошлі рази у нас досить таки непогані судаки попадалися, непогано навіть щука прокльовувалася, окуня, на жаль, не було. Але ми будемо сподіватися на досить таки крупного судака. Будемо пробувати, друзі, ловити його. Тому ми з Віталією...
І отримувати задоволення.
Да, це уж точно. Тому ми з Віталією пішли розпочинати нашу обідню сесію, пробувати ловити хижака. А ви тим часом підписуйтесь, а ми поїхали. Гайлала. У мене два спінінга знову з собою. Я не знаю, чим розпочинати. Аріона я взяв і Саваду я взяв. Аріон, коли штіль наступить, якщо він наступить. Савада, це, мабуть, буде зараз. Прошлий раз я закінчив саме ось таким рачком кидати. Зараз заміню на рибку і буду пробувати ловити судака. На вісімнадцяти грамах. Ох ти йо. Ну нічого, будемо, значить, пробувати на вісімнадцяти грамах. Тому, друзі, зараз зміню приманочку і погнали ловити. Ось і все, друзі. Нема. З'їла. От так от. Тому зараз буду міняти і нову ставити приманочку. Ну ось. І знову зацеп. Все як зазвичай. Все, обірвався. Можна йти в'язатися. Ну що ж, як бачимо, ще одного красавчика витягнув. А саме цікаве, що он його за морду збоку. І он півморду тут продрало. Ну, ото отак от він і попався. Видно, хотів атакувати, але в нього щось не вийшло. Йо-йо-йо-йо-йо-йо. О, на шістнадцяти грамах. На шістнадцяти грамах і лимон. Бачите, лимончик до вподоби став.
О, прошлі рази мед, зараз лимон. От такий, блін, кобася. Шикарний просто судак. На саваду. Ну, савада, конечно, попыхтела на полном вылете його витягнуть. Но, тем не менее, смотрите, який йоханий бабай. Ну, це хороший апарат. Ну, вже три гарних судака є. І в обід клює навіть. Але все дуже-дуже далеко знаходиться. На повному вильоті. Саме цікаво, що просто інколи банально не встигаєш підкрутити, вибрати шнур, дугу, а він уже там сидить. І навіть не відчуваєш ні удара, нічого. А він там уже, оказується. Опа. Ось така ніндзя. Три дюйма. Це зелене яблуко із лимоном, але воно вже вигоріло, вицвіло. Ну, давно я цими силікошками не користувався, але працює. Пішли далі. Оп. Є. Там такий твердий, твердющий участок присутствує. І оттуда вони йдуть. Але я вам скажу, дуже багато сходів. О, зацепів. Бо там, по ходу діла, стара дамба, бо йде таке підйом-спуск, підйом-спуск. Ось і все. І оце, я вам чесно скажу, вже, мабуть, за сьогодні раз сороковий. Отак. І обрив. О, оце да! Шнур на передньому кольце лопнув. Ого, скільки шнура пішло. У-у-у. Шикарно, нічого не скажеш. Так, ну що ж, друзі, дивіться. Взяв я свою бабінку шнура. І ось у мене вже тут бекінг світиться жовтим. Ну, я поверху, я просто зараз оцей зв'яжу і цим зв'яжу. І намотаю новий шнур. А що робить? Буде нуль два на саваді. Буду невеликою вагою кидати, тому будемо зараз в'язатися. Поїхали. Ну ось пішов я наматувати собі на саваду новий шнурик. Ну, перед цим я його змочив, щоб він промок. І зараз от мокрим наматую. Якраз повинно на цю сесію мені савади вистачить, вистачить цього шнурка. Ну, слабенький, слабенький, нуль два цей китайський. Слабенько тримає саваду. Поки не вистачає трохи. Треба щось для нього, для савади міцніше. Але коли такий сильний вітер, то досить таки непоганий.
Жовтий колір, да?
Да.
Ну надо ж інколи батю слухати. <laughs> Мені таке відчуття, що це щука.
Кстати, первый раз, может, и да.
А яка вага?
шестнадцать.
шістнадцять.
Так я тройник поставил, блядь, не вот эти маленькие.
Ну та хорошо, смотри, це не щука, це судак, не піднімається, йде по дну. Це щука.
Це щука.
Ну не повезло. <laughs> Ні, ну хороша така. Клас.
Це щука.
Я вас вітаю.
Дякую.
Ну, друзі, поїхали і ми ловить. А що робить? Ось я витяг свою ще одну приманку. Це вообще жесть. А, ну, це скільки ж шнура? Це вже я второй раз, отак, до речі, витягую свою приманку. Ну, ніндзю. Якраз це то, що виходить на клюваках і просрав. Ну, що ж зробиш? І таке ж буває. Ох, скільки шнура. Йолки-палки. Ну, зато флюр з приманкою цілий. Ну, теж непогано, я вам скажу. Щось я не докидую до твердого участка. Щось я зрозуміти не можу. Поставив чотирнадцять грам і все, шабаш, не докидую чомусь. Ну, можливо, вітер не той став. Там хто його знає, може якраз я десь лишнє десять вісім метрів не докидую, от і нема результату, нема судака. Зараз будемо пробувати, якщо ні, то буду збільшувати вагу.
Ні, не буду я тебе послаблять. Ні.
А це звіздюліна була?
Тук-тук. Не так, як не е, щучка перед цим, а именно нежно так. Тук-тук.
Та я просто дивлюсь, що у тебе агріон так згибається крепко.
Ага, смотри. Я да... Я ж навіть не працюю фрикціоном.
Що тут?
Таке як боком. Давай, Ванфор. Тяни, працюй.
Що воно таке?
Що я тяну?
Я не понять не можу.
Щука за хвоста.
Ніфіга, <laughs> толстолобик. <laughs> Я ще таких я тут не бачив.
Жесть.
Мелких.
Нічого себе. Ти... А, ні, слизький.
Слизький.
Чу. Ой, надо ж було камеру включити. Пішов?
Та вон до твого этого.
А смотри, як медленно, не спеша, да?
А він просто этот, домашній. <laughs> Ой, прикольно. Удар.
Правее. Ого, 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 ого. Пока шнур. десять гривен, двадцать гривен. Уже сорок. Пошли пятьдесят. семьдесят. восемьдесят. девяносто. <laughs> Кто сколько насчитал?
Коротше, у Віталія зійшов. Ну, ми більш за все, що думаємо, що то лобатий був, ну, у Віталія він зійшов. Чому зійшов? Тому що власник тут розставив сеті, поки ми тут кидаємо. А, і лобатий, по ходу діла, обійшов сітку, Віталія потім з другої сторони затягнув лобатого в сітку. Ну і на цьому все і закінчилося, в принципі. От. Ну, я поки що кидаю, дивлюся, Віталія таке, як вроді би не дотягнув сітку сюди, в ці наші края. То є дуже великий шанс, що сітка не попала на твердий участок, не затягнули. Віталія в розриві.
Ага, я тільки катушку за... трошечки підтягнув.
Судак?
В душе не понимаю.
Ударило?
Сіло.
Підсіло? А ну ще один такий же самий.
Так, да?
Ну, не бачу.
Так, бачиш, щука.
Щука? Щука. Я смотрю, ти сьогодні прибильний на щуку. <laughs> В тебе сьогодні одні щуки йдуть. Шикарно. І хрен зна откуда, да?
Ні, під берегом.
Під берегом. Тю. Скільки раз я дотягую до берега, ні разу в мене щуки не було.
Ось я сітку спіймав. От так от. двадцять грам до хрена. Все. Я сразу так постарався обірвати, оскільки стільки, щоб сітку цю не підтягувати. Тому обірвався. Ось так.
Оце близенько.
Сука, в сітку.
Сетка.
Угу. Ну що ж, опять я в сітці.
Получается, ни двадцать, ни восемнадцать грамм не так.
Та це ще ж я, виходить, підтягую.
Получилось.
Ще ж порвать би. Йоперний театр, скільки шнура по одному місцю пішло.
Порвав.
Це труба. Фу, як ці сітки замахали. Просто треш, друзі, просто треш. Савада, короче, відпадає вообще. Сука.
Угу. Повезло.
Ну і все. Обрив. Фу, я не можу.
А потом, а у нас хижака, а у нас на коропа, я не пускаю. Да?
Я...
Уже?
А, пе-пе-пе-пе-пе-пе.
Це, це не до сітки.
Це не до сітки, це там, де обично.
А. Що, серйозно?
Короче, я фактически без шнура остався.
А де він, підожди? Офігеть.
Я просто в такому шоковому стані, що я вам передати не можу. Я фактически без шнуров остався за сьогоднішній день.
О, а це ж.
Шнур.
Опять. Так ми ж... А, їх же ж там два, да?
Красний. Віталя красавчик. Упіймав рибину.
Тільки от він її з'їсти хотів,
Мабуть, да. <laughs> А хвоста нема.
а хвоста нема.
Ну, Віталь, палицю убери.
Ай.
Угу.
Ой-ой-ой.
Все.
Що?
Все. Це капець. Я, я навіть не знаю, що сказати по цьому поводу. По-перше, був удар. А по-друге, <clears throat> так як воно почало рвати, я розумію, що це лобатий опять.
Ага. А. Трохи більше раніше стало.
Ну, такі ж самі. Ну, от як зараз стоїть.
От я тільки не пойму, вони в тебе більше чи за мої, чи ні?
У мене трьох видів вони.
Ні.
Маленькі, о, хвоста нема. Ось так от. Нема хвостика. А все добре починалося. Ось, по-моєму, сітки нема.
Ну не должно бути.
Ну, теж ж так, по-моєму, на двадцяти грамах там були сюди ще, да? Да. Відпав. Друзі, то був гарний судак. Ой. Погано всік, по, я так думаю. Ну, він без удара, без нічого, он сів. Гарненько присів. Ну, зараз вимотаємося, подивимося, що у нас приманка скаже. Оп, що у нас тут каже? У нас тут каже, що якщо і був судак, то він удрав. Ну що ж, он, Віталя ще і грається. Віталя перейшов на більш понижені віса, щоб сітку не доставати. Ну, а я сижу такий розстроєний в чувствах. Я сьогодні стільки шнура тут оставив за цих сіток. Стільки грузов, стільки приманок.
Шнура, грузов, тройнику, юра, двойнику.
Да. Та все, я, я просто, знаєте, я вам скажу, я в шокі з цих сіток. І саме цікаве, що ну просто ви, він ж бачить, хазяїн ставка, що ми тут стоїмо, кидаємо, ну, за це ж гроші заплатили. О. Я отак взяв, нам просто перекрив. І все. Он Віталя мій шнур якраз тіліпає. І саме цікаве, що ж його просто так не, не відірве шнур. І він оце буде нам постійно мішати. Тому, друзі, на цій оптимістичній ноті буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.